Виконуємо номер 412 із підручника «Алгебра 7» та номер 15.15 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Який одночлен стандартного вигляду потрібно записати замість зірочки, щоб одержати правильну рівність? І 4 завдання. Приступаємо до виконання. Перше завдання. Один із множників 3m квадрат n куб. Добуток 15m куб n у восьмій степені. Отже, щоб отримати в добутку 15, нам потрібно 3 помножити на 5. Тому коефіцієнт першого множника у нас 5. Щоб отримати m у кубі, нам потрібно m у квадраті помножити на m. І щоб отримати n у восьмому степені, нам потрібно n у кубі помножити на n у п'ятому степені. Перевіряємо. 5 множимо на 3 – 15. При множенні степенів з однаковою основою показники додаємо. Тому m1 додати 2 буде 3, і n 5 додати 3 буде 8. Завдання друге. Один із множників число від'ємне, добуток число додатнє, тому другий множник також має бути від'ємним числом. Щоб отримати 21, нам потрібно 7 помножити на 3. Щоб отримати p в квадраті, у нас p в квадраті вже є. Щоб отримати х в дев'ятому степені, нам потрібно х у кубі помножити на х у шостому степені. Перевіряємо. Мінус 7 множимо на мінус 3 буде 21. P в квадраті переписали, х у кубі множимо на х у шостому степені, показники додаємо х у дев'ятому степені. Завдання третє. Добуток тепер число, також число додатнє, а один із множників число від'ємне, тому і другий множник має бути числом від'ємним. Щоб отримати одиницю у добутку, нам потрібно 3 помножити на 1 третю. Отже, числовий коефіцієнт першого множника 1 третя. Щоб отримати а у шостому степені, нам потрібно а в кубі помножити на а у кубі. І щоб отримати b в десятому степені, нам треба b в дев'ятому помножити на b. Перевіряємо. Мінус 1 третя множимо на мінус 3. Отримаємо 1 цілу. А у кубі множимо на а у кубі. Отримаємо а у шостому степені, показники додаємо. І b множимо на b в дев'ятому, показники додаємо, буде b в десятому. І четверте завдання. Добуток у нас число від'ємне, перший множник число додатнє, отже, має бути від'ємним другий множник. Щоб отримати нам 1 другу, нам потрібно помножити 12 на 1 24.
Тоді 12 і 24 скорочуються на 12 і отримаємо знаменнику 2. Ну, а тепер p у кубі вже є, m і m. Тобто множимо все на мінус 1 24 без буквеної частинки. Перевіряємо. 12 множимо на мінус 1 24. Буде мінус, скорочуємо на 12, мінус 1 друга, p у кубі, m у першому степені. Номер 412 із підручника «Алгебра 7» та номер 15.15 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.